Ставлення до однокласників, вчителів та навчання загалом формується з початкових класів. Леся Леонідівна, Світлана Іванівна, Людмила Анатоліївна, дякую вам за те, що навчаєте не тільки писати і читати, а й дружити і поважати.
А вам, дорога Оксана Володимирівна, за те, що демонстрували свої найкращі людські якості і навчили цінувати доброту, окрема подяка. Ваша душа сповнена добра й любові, тож будьте щиро щасливі і здорові.
Також вітаємо з професійним святом вчителів-асистентів Оксану Анатоліївну, Оксану Олександрівну, Тетяну Володимирівну. Ви майстри своєї справи, зі світлим розумом і добрим серцем. Повірте, ваші учні теж вам вдячні.
Дмитре Руслановичу, спасибі вам за те, що передавали нам все те, що знаєте самі, і разом з нами знову і знову поринали в країну знань, за те, що вірили в наші сили. Будьте щиро щасливі і здорові!
Галина Петрівно, спасибі, що привили любов до солов'їної, за ваші старання та віру у наші здібності. Бажаємо вам особистого благу і щастя.
Оксано Миколаївно, дякуємо вам за важкі будні, коли ви день у день наповнювали наші голови знаннями та безцінною практикою. Будьте щиро щасливі та здорові!
Інно Анатоліївно, спасибі вам за розуміння та поради, наполегливість та мудрі слова. Бажаємо вам здоров'я, щастя і благополуччя.
Сергію Миколайовичу, спасибі вам за вашу працю і ваші старання, за правильні знання і наполегливість, за підтримку і мудрі поради. Будьте щиро щасливі і здорові!
Олена Володимирівна, дякуємо вам за цінні знання, за підтримку і справедливість. Бажаємо вам здоров'я, удачі і благополуччя.
Тетяно Миколаївно, спасибі вам за віру у наші здібності, за сумлінну працю та терпіння. Бажаємо вам здоров'я, удачі і благополуччя.
Наталія Петрівна, дякуємо вам за розуміння, лояльне ставлення до кожного з нас, за важливі знання та теплі слова. Будьте щиро щасливі й здорові!
Олександре Івановичу, спасибі, що ділилися своїм досвідом, приділяли нам увагу, підтримували добрим словом. Бажаємо вам здоров'я, щастя і благополуччя.
Василю Васильовичу, дякуємо, що прищеплюєте бажання до навчання та за роки плідної праці. Бажаємо вам щастя, успіху та благополуччя.
Таміла Іванівно, спасибі вам за вашу працю, за те, що виховуєте любов до музики та мистецтва. Будьте щиро щасливі та здорові!
Лариса Михайлівна, спасибі вам за знання, за щирість і чесність, за те, що робите свою роботу з душею. Бажаємо вам особистого блага і щастя.
Тетяна Іванівна, дякуємо вам за вашу творчу плідну працю, за оптимізм та розуміння. Бажаємо вам щастя і благополуччя.
Алла Василівна, спасибі вам за цінні знання, за вашу наполегливу працю та терпіння. Будьте щиро здорові та щасливі!
Ніно Сергіївно, дякуємо за те, що навчили нас вчитись, за теплу атмосферу у класі і добре ставлення до нас. Бажаємо вам здоров'я, удачі і благополуччя. Будьте щиро щасливі і здорові!
Василю Івановичу, Костянтину Валерійовичу, дякуємо вам, що формували в нас лідерські якості. Завжди будемо пам'ятати всі наші перемоги. Бажаємо вам не втрачати бадьорості духу та міцного здоров'я, а Максиму Олеговичу успіхів на педагогічній ниві.
Дякуємо всьому технічному персоналові нашого ліцею за чистоту, терпіння та смачні обіди. Бажаємо гідної оплати праці та здоров'я вашим ручкам!
Та здоров'я вашим ручкам!
Люба Вікторія Олександрівна, просто не злічити усіх ситуацій, коли ви приходили на допомогу, надавали підтримку, давали раду, допомагали всім, чим могли. Тисячу раз говоримо вам дякую за це. Ми вас любимо, цінуємо і дуже пишаємось тим, що ви наш класний керівник.
Дякуємо, дорогі одинадцятикласники, за привітання, за позитивні емоції, за те, що надихаєте нас працювати для вас, навчати вас і дарувати також вам хороші емоції. Але без вас ми не були б вчителями. Тому отримуйте привітання і від нас, від щирого серця для вас. Ми бажаємо вам, щоб оцінки відповідали вашим знанням, щоб ви не забували відвідувати уроки, щоб ви підключалися вчасно і вмикали камери. Ми дякуємо вам, що ви завжди під'єднуєтесь з усмішками і даруєте нам також позитив.
Бажаю вам мирного неба і щоб майбутнє склалося так, як ви того собі бажаєте.
Летять роки, ми стаєм дорослі, та пам'ятати будемо завжди. Гучний шкільний дзвінок, учительський урок, нелегку вашу працю і любов. Гучний шкільний дзвінок, учительський урок, нелегку вашу працю і любов. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі і любі вчителі, здобули з вами мудрості в школі, подяка й шана вам на цій землі. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі і любі вчителі, здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі.